Вітаю, вельмишановне товариство. В продажі Citroen C4 Cactus 2016 року випуску з 1.6 дизельним двигуном та механічною коробкою перемикання передач. Доволі надійний та економічний дизельний двигун в цих Citroenах. Механічна коробка сама про себе багато що говорить, оскільки вони надійні. На оригінальних темних легкосплавних дисках Citroen в такому чудовому темно-графітовому кольорі. Досить сучасно та гарно виглядає даний транспортний засіб. З косяків по кузову маємо невеличку вм'ятинку на лівому задньому крилі, потертість на задньому бампері з лівої сторони і невеличка вм'ятинка також присутня на правому задньому крилі, навіть не знаю, чи вам буде її видно. Ну, хоча рік доволі свіжий, але сліди невеличкої експлуатації по кузову автомобіля відображаються, тому що людей багато і кожен управляє своїми діями по-різному. В кожного, скажімо так, різний склад розуму. По салону автомобіля якихось пошкоджень суттєвих я не бачу. Сидіння відповідає заявленому пробігу, який становить 89 тисяч кілометрів. По керму теж якихось косяків я не бачу. На селекторі перемикання передач теж, в принципі, все гаразд. Задній ряд сидінь теж у нас в порядку, якихось видимих пошкоджень я не бачу. По технічній частині автомобіля якихось зауважень, знову ж таки, немає, тому що ми автомобілі з технічними зауваженнями не викуповуємо та не приймаємо на комісію. Також тут присутній такий вже сучасний дисплей. От, клімат-контроль уже через дисплей собі можете вибирати. Доволі зручне та функціональне меню в ньому. Тут ви можете собі подивитися розхід пального, запас ходу і так далі. Радейко якесь підключити, Bluetooth, також тут присутня навігація. От, мультикермо з круїз-контролем. Ну, досить класно виглядає автомобіль. Тому хто шукає собі невибагливе авто, яке не буде потребувати великих капіталовкладень, які потрібно заправляти, тому що воно споживає насправді дуже мало. Там, якщо взяти по трасі, то на механіці 1,6 дизельний двигун буде споживати, ну, порядка до 5 літрів дизеля. Ну, це доволі суттєво. Місто це буде десь район 6 літрів. Тому, ну, ідеальний варіант для тих, хто не хоче вкладатися в авто як таке. Вартість її, до речі, теж дуже хороша. Якщо ми беремо в цілому стан автівки, доволі свіжий рік, сучасний дизайн і дизельний двигун, увага, тому що дизельні двигуни, вони, як правило, завжди надійніші, тому дорожче, то ціна її досить приємна, а саме $8900. Ну, я вважаю, що за такий пробіг з такою ціною це є досить непоганий автомобіль. Тому залітайте до нас на майданчик, місто Львів, Пасічна 127, КП авто. Дане авто можна придбати в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість та насолоджуватись і експлуатувати автівку у своїх цілях. Чекаємо на вас, до зустрічі!